Привіт, друзі! Мої шанування. Доброго ранку. І сьогодні у мене випала майже спонтанна нагода з'їздити з товаришем у дуже чудове, неймовірне, неповторне і ще бла-бла-бла-бла-бла-бла багато-багато чого можна говорити про це місце. Місце, яке я багато разів бачив по телебаченню. Місце, про яке багато, дуже багато чого можна знайти в інтернеті. А саме головне, що такого місця на землі більше просто не існує. Отже, заправивши повний бак пального, ми вирушаємо до національного парку Calaveras Big Trees. А там ростуть здоровенні секвої. Думка з'їздити туди виникла у мого друга і тезки Віталіка Шевчука. Виїхали ми із столиці Каліфорнії, міста Сакраменто. І по вісімдесятому хайвею, який сполучує міста Сан-Франциско та Чикаго, ми доїхали до повороту на місцеву каліфорнійську дев'яносто дев'яту дорогу. І нею взяли напрямок на Сьєрра-Невада. Провінційна Каліфорнія дуже нагадує французьку Лотарінгію чи Бургундію. Тут дуже багато виноградників, тому, мабуть, аналогія з Бургундією буде найвлучнішою. До того ж, кожен сомельє знає, що каліфорнійське вино одне із найкращих в світі і, мабуть, нічим не поступається бургундському. По мірі того, як ми приближалися до гір, ландшафт змінився і став нагадувати іспанську Кастілію. Каліфорнія взагалі дуже універсальний штат. Тут є усе: поля, пагорби, гори, океан, ліси. І до цього всього можна дістатися буквально за кілька годин з любої точки Каліфорнії. Ну а ми тим часом дісталися до невеличкого міста Angels Camp, де вирішили зупинитися, щоб перекусити. У цьому населеному пункті <laughs> час ніби зупинився. Невеличке містечко Angels Camp, яке знаходиться в окрузі Калаверас, це класичний зразок вестернів. Це типічний бар, така собі пивнуха. Але зайшов я сюди тільки для того, щоб роздивитися колекцію номерних знаків. Адже це і моє хобі.
Фоновий звук я спеціально не прибираю для того, щоб і ви відчули обстановку цієї вестернової забігаловки. Але ми шукаємо кафе. І ось, здається, знайшли. Заклад цей називається Rickled Porch Cafe. До речі, з рейтингом чотири і сім з п'яти. Тобто майже усі відгуки про нього дуже хороші. І ось один із них. Доброзичливе та уважне обслуговування з таким прекрасним критим ганком, щоб насолодитися нашими чудовими сендвічами та картопляним салатом, дивлячись на милу головну вулицю та розпиваючи пляшку смачного місцевого рожевого вина. Це обов'язкова зупинка, поки ви у місті. Ну а нам тим часом також принесли традиційну місцеву страву. Вірніше буде сказати, традиційною вона є для даного кафе. Ну що ж, спробуємо. Тим більше, що вже пора. Хліб щойно з печі, ще гарячий та хрусткий. Ну що сказати, дійсно, доволі таки непогана, непоганий перекус. Дуже смачний сир місцевий. А ще, а ще тут є варене яйце, а сирів, до речі, кілька видів. Є такі гострі сири, кисленькі і досить таки багато м'яса різного. Тут є така зажарена свинина, м'якенька, ніжна курятина і дуже-дуже багато зелені, яка дуже освіжає в таку жару. Дуже смачно. А на десерт нам принесли фірмове тістечко. Дуже таке воно важке. Називається кокос з горіхами. Тут дійсно горіхової пасти стільки, що то просто капець. Ну і також дуже смачне, дуже солодке. Добряче підкріпившись, ми вирушаємо далі. Адже від е, цього місця до Calaveras Big Trees ще майже тридцять миль. А далі вже почнуться гори, тобто серпантини, і нам ще їхати, ну, мабуть, трохи більше, ніж година. Але тим часом я вам розкажу історію цього невеличкого містечка. Із назви Angel Camp видно, що то якась ангельська стоянка, ангельський кемпінг. Але ні. Знаєте, чому воно так називається?
Історія назви цього містечка пов'язана з Генрі Енджелом, уродженцем Род-Айленда. Він встановив на березі струмка наметовий магазин. Золоті розсипи навколо його табору були продуктивними, але через кілька років вичерпалися. І населення містечка почало скорочуватися. Але з часом були виявлені нові кварцові золотоносні жили. І люди повернулись. І ці копальні працювали протягом наступних кількох десятиліть. І золота тут видобувалось на понад двадцять мільйонів доларів щорічно. А долар тоді був не такий, як зараз. І це тільки переробленого на місцевих заводах з місцевими штемпелями. Кажуть, що коли останній завод та млин перестали працювати, то містяни не могли спати. Така стояла тиша. Перше поштове відділення тут було відкрито у тисяча вісімсот п'ятдесят першому році. І називалося воно Керсонс Крік. У тисяча вісімсот п'ятдесят третьому році воно було перейменовано разом із селищем. А у тисяча дев'ятсот дванадцятому році поштове відділення та населений пункт був зареєстрований під назвою Ангели. Ну а ми тим часом покидаємо ангельську стоянку і направляємось далі до унікальних гірських лісів Сьєрра-Невади. І чекати вони себе довго не заставили. Буквально за яких миль п'ять-десять з'явилися високі сосни, але ще не секвої. Хоча розуміння того, що ми знаходимося в ареалі, де ростуть найвищі дерева світу, дуже лоскотало, розбурхувало та хвилювало свідомість. А тим часом ми уже й прибули. В'їзд до парку з одного автомобіля вартує десять доларів. Разом з квиточком нам дали детальну мапу маршрутів, які є у цьому парку. Стоянка тут досить таки велика. Окрім паркувальних місць, тут є також, е, туристичний офіс, е, туалет, дуже багато інформаційних стендів. На вході до туристичної стежки є ось такий зріз дерева. І перші секвої. Це зовсім не найбільші екземпляри, але від них уже паморочиться в голові. Навряд чи на відео можна передати усю велич. Ну воно просто здоровенне.
Скільки метрів, розкажу потім. Але чому розказувати пізніше? Скажу вже. Конкретно ось це дерево має дев'яносто один метр. Секвоя вічно-зелена, а саме така назва цього дерева, є єдиним живим видом деревних рослин з роду секвоя, родини кипарисових. Представники цього виду є найвищими деревами на землі. Вважається, що більше дев'яносто п'ять відсотків від первісної частини секвойних пралісів було вирубано задля деревини. До речі, дуже тісно пов'язані із родом секвоя два інших роди – мамонтове дерево і метасеквоя. Природній ареал роду цих дерев саме Тихоокеанське узбережжя Північної Америки, тобто Каліфорнія і трішечки Орегону. Окремі екземпляри секвої вічнозеленої сягають висоти понад сто десять метрів і є одними з найбільших дерев на землі. Максимальний вік понад три тисячі років. Хоча секвоя може рости до шести тисяч років. А це майже вік біблейської землі. Адже на основі записаної у п'ятому та одинадцятому розділах книги «Буття» генеалогії Адама і всіх його нащадків аж до Авраама, що становлять єдину родову лінію, можна підрахувати вік нашої планети. Вивчивши, де хронологічно перебував Авраам в історії і враховуючи часові періоди, які описуються в Біблії, стає очевидним, що нашій землі близько шести тисяч років, плюс-мінус кілька століть. Отже, секвою можна сміливо назвати чи не єдиним живим свідком створення біблейського світу, який поважно спостерігає з висоти своїх прожитих років та з своєї власної висоти за розвитком людства. До місця буде сказано щодо висоти. Найвищим деревом планети є секвоя під назвою Гіперіон. Висота цього дерева майже сто шістнадцять метрів. А це висота Ейфелевої вежі до другого яруса. Живе це дерево неподалік, у національному парку Редвуд. Воно відібрало цей титул у секвої з іменем Геліос, яка також живе у Редвудсі. Там же у Редвудсі живе третє по висоті дерево світу з іменем Ікар. Проте точне місце знаходження Гіперіона, найвищого дерева світу, не відкривається громадськості через страх, що туристи можуть порушити ніжну екосистему життя дерева. Площа цього гіганту оцінюється приблизно в п'ятсот два квадратних метри, а його вік становить близько восьмисот років.
Ну а ми тим часом дійшли до місцевої знаменитості. Це було одне із двох гігантських живих тунельних дерев секвої. Чому я кажу це у минулому часі? Тому що це велетенське дерево впало від затяжних дощів та сильного вітру восьмого січня дві тисячі сімнадцятого року. Воно якось так дивно називалося піонерська кабіна, не то піонерська каюта. Мабуть, через цей прохід, що в ньому був. Якщо звернути увагу, то отут видно, де саме був цей проїзд. Ось ця стіна, це, походу, була стеля і ця стіна. Ну, от таке. А це порізані його гілляччя. Я уявляю, яке воно було, коли воно стояло. Ну і, звичайно, з такого здоровенного екземпляру, ну просто ніяк неможливо не взяти маленький експонатик для музею. Ще не подобається щось, да? Таке здорове можна взяти. Висушиться.
Угу.
Воно поїде в Україну. Ківерці. Прогулюючись цим лісом, не покидає таке відчуття, ніби ти попав десь у мезозойську еру, і що за наступного дерева можеш побачити щось таке. Тому як ці височезні та здоровенні дерева не можуть асоціюватися з чимось іншим, окрім як з доісторичним світом, світом динозаврів та мамонтів. А сюжети з переглянутих художніх та анімаційних фільмів лише додають розбурханій уяві підґрунтя. А дерево, яке стоїть позаду мене, це символ людської жадібності та бездумності. Називається воно Мати лісу. Це дерево настільки велетенське, що зараз його не можна охопити в камеру. Ось, будь ласка, в цьому моменті я стою як біля якоїсь стіни. Мати лісу, яка романтична та ніжна назва. Це дерево було так названо за його красу та розміри. Але воно було позбавлене кори. Одна із найбільших секвой у Сьєрра-Неваді використовувалася як виставкове дерево. Виявлене у тисяча вісімсот п'ятдесят другому році Августом Даудом, це було друге за величиною дерево в Калаверас Гроув. Його висота була триста двадцять вісім футів, а окружність дев'яносто три фути. Під час каліфорнійської золотої лихоманки її кору збирали та виставляли у Нью-Йорку та Лондоні. Однак дерево, що залишилося, було зрештою знищено пожежею у тисяча дев'ятсот восьмому році, залишивши лише почорнілу від вогню корчу.
Загалом у державному парку Калаверас Великі Дерева зберігаються два гаї гігантських секвой – північний та південний. Розташований парк у середній частині Сьєрра-Невада. Він є головною туристичною визначною пам'яткою із тисяча вісімсот п'ятдесят другого року. У тому році вперше було повідомлено про ці гаї широким масам. Цей парк вважається найдавнішим, найдовше та безперервно діючим туристичним об'єктом у Каліфорнії. Перша згадка європейцями про гігантські секвої Calaveras Big Trees датується тисяча вісімсот тридцять третім роком. На рубежі дев'ятнадцятого та двадцятого століття землею володіли кілька лісопромислових компаній, які планували вирубати залишки дерева, оскільки секвоя з їхніми товстими стовбурами у той час вважалося чудовим джерелом прибутку. Але вирубка лісу викликала бурхливий резонанс з боку місцевих жителів та захисників природи. І цей район став розглядатися як визначна туристична пам'ятка. Йосемітський захист поступово поширився на більшість секвой, а Калаверас Гроув був приєднаний до каліфорнійських державних парків у тисяча дев'ятсот тридцять першому році. А ці величезні секвої, що лежать у мене праворуч, виконують роль стічних труб з діаметром, як у добрячому колодязі. А як вам така колодка, що перегородила стежинку?
Ні, ну це просто капець. Що тут скажеш? Почекайте, я покажу відео, знімаю, ще постій трошечки.
Хоча то і не стежинка, тут і автомобіль проїде. Трішечки вище в горах став траплятися сніг. Ну, але як то зазвичай буває весною, від появи снігу температура повітря абсолютно не змінилася.
Це просто капець. Я навіть не знаю, як таке обнімати. Це щось неймовірне. Оце одне дерево. Я не вірю своїм очам. Я просто не вірю своїм очам. Такого не може бути. Але таке є. Не вірю. Але таке є. Це капець.
Не буду вас втомлювати своїми охами та ахами, тому що чим вище ми почали підніматися, тим більше з'явилося отаких просто гігантських дерев, які лежали на землі.
Хай.
І знову склалось таке враження, ніби я телепортувався у долюдовиковий період. Ну, десь приблизно у такий ліс. Ну і скажіть, ну хіба він не схожий на цей секвойний?
Просто у цій анімації забагато яскравих кольорів. А так, одне і те ж. Ну, а тим часом ми дісталися до головної пам'ятки цього парку. А точніше того, що від цієї пам'ятки лишилося. Цей здоровенний пеньок – це залишки дерева відкриття, найбільшої секвої цього парку. Як видно із назви, це дерево стало своєрідним відкриттям, яке було приховане у гаях С'єра-Невади. І разом з ним світові стало відомо про існування гігантських секвой. Серед чудових дерев, які зустрів тут Август Даут, було і дерево відкриття. Це був трьохсотфутовий гігант з основою, яка мала понад двадцять чотири фути в діаметрі. Але незабаром це диво природи стане символом руйнівного впливу людства. Дерево відкриття було зрубано та відправлено до Сан-Франциско, Нью-Йорка для виставок, а його велич зведена до простого видовища заради прибутку. Тим не менш, його спадщина жила як заклик до об'єднання зусиль по збереженню природи. Доля саме цього дерева зіграла вирішальну роль у представленні Йосемітського гранту Конгресу, який допоміг зберегти та захистити цих стародавніх гігантів для майбутніх поколінь. Сьогодні пень дерева відкриттів залишається найпопулярнішою пам'яткою в Калаверас Гроу, яка щороку приваблює понад двісті тисяч відвідувачів. І двоє відвідувачів з цієї цифри були два друга з України, два Віталіка. Ось такий пеньок. Цей пеньок – це <clears throat> ціла сцена. Просто здоровенна сцена. Я не знаю, як, ну, якщо її буду обходити, може так буде зрозуміло. Чи я не знаю, ну просто... Ага, отакого може стати. Як такі можуть бути дерева? Це, звичайно, вражає на повал. Біля залишків цього дерева закінчується наша екскурсія по Calaveras Big Trees. Але не закінчується збір сувенірів для домашнього музею. Сьєрра Невада в буквальному перекладі з іспанської означає засніжені гори, засніжені вершини, точніше. І ну, тут, звичайно, є потічки всякі, які можна взяти, але дивно було б, якби з засніженої вершини, тобто Сьєрри Невада, а я зараз у Сьєрра Невада, я брав би воду з потічка, а не якщо є гора снігу. Тобто сніг з Сьєрри Невади.
Я розумію, що він рано чи пізно розтане, але це буде вода з талого снігу з Сьєрри Невади. Ну ось і готова пляшечка. На... Ну, вона легка. Так то вона повна, так, я думаю, буде десь ось стільки води максимум. Ще один сувенір. Є шишечки. Ще й з віточкою. От таке поїде теж в ківерці. Ну ось на такій позитивній ноті ми і закінчили наше знайомство із цим чудовим природнім національним парком. Але наш день ще не закінчився. Тому, якщо ви ще дивитесь це відео, не забудьте підписатися на цей канал і поїхали далі. А далі дорогою ми ще заїхали до Престонської молодіжної виправної колонії. Правильніше буде сказати, що цей заклад був таким до другого червня дві тисячі одинадцятого року. У дев'ятнадцятому столітті це була Престонська індустріальна школа. Також це місце відоме як Престонський замок. Зараз це місце внесено до Національного реєстру історичних пам'яток Сполучених Штатів Америки. Але про це загадкове та трохи містичне місце я розкажу вже у наступній частині. Так що не пропустіть, буде цікаво. Ну і на сам кінець я хочу побажати усім усього самого найкращого. А саме найкраще для нас зараз це, звичайно, перемога та мир. Отож, якнайшвидшої перемоги нам усім. Вірте в Бога, вірте в наші Збройні сили, вірте в свої власні сили. Побільше оптимізму нам усім та поменше суму. Бувайте здорові та до нових зустрічей!